Ну и ко мне какой вопрос?
Мы даже здесь просто постоим. Но вы говорите, что вы не надо туда зал маленький. Я говорю, давайте выносите сюда.
Я вам не говорю, вы идете, зайдете, посмотрите, какого размера зал.
Да без- Нас не имеете права не пускать на сессию, вы поймите. А получается два человека, вы вышел, сказал два человека.
Сесія не закритого плану, це се-
27 червня 2025 року біля будинку Таїровської селищної ради депутат від злочинної партії Медведчука Януковича ОПЗЖ Михайло СТРЕЛЯ наводив свої аргументи, чому виборці не можуть бути присутніми на пленарному засіданні.
Героям слава!
Я говорю, давайте сюда, и мы постоим, здесь постоим.
Съемку зайдете. Привет. Ну и ко мне какой вопрос?
Мы даже здесь просто постоим. Но вы говорите, что вы не надо туда зал маленький. Я говорю, давайте выносите сюда.
Я вам не говорю, вы идете, зайдете, посмотрите, какого размера зал.
Да без проблем, вы хотите сюда, здесь проведем, здесь места хватит.
А давайте попросим депутатов выйти провести заседание на открытом воздухе.
Нас не имеете права не пускать на сессию, вы поймите. А получается два человека, вы вышел, сказал два человека.
сесія не закритого плану, це се- сесія відкритого плану, але народ не пускають на сесію.
Давайте предложение заседания проведем.
Депутати, яких вибирає.
Це, ж, е, це представник злочинної влади ОПЗЖ.
А, вот так, да?
Да.
А.
Да.
Ну, я, я не знаю, якої влади.
Це представник е, партії Януковича, які кликали сюди війну в Україну.
Не берите денег, Роман.
А бачите, як він злякався і, і тіканув.
Не пускають е, народ.
Да.
Ось так виходить. Виборці потрібні тільки під час виборів, а коли представницький мандат у кишені, проблеми виборців вже не цікавлять депутата СТРЕЛЮ. Чудовий послідовник Медведчука Януковича, як завжди, ховається за решіткою від народу. Запам'ятайте, виборці, цю пику, адже з великою долею вірогідності ця особа спробує стати депутатом ще раз. Депутат, не будь таким, як Михайло СТРЕЛЯ. Роман ВАРШАНІДЗЕ, Альтернатива.орг.
Він, а, а крім грошей, нічого не бачив в своєму житті. А?
Що? Я йду.